Друзі, вітаю! Ми з вами продовжимо читати Євангеліє від Луки разом. І сьогодні будемо розмірковувати про те, що нам треба робити і взагалі яким шляхом рухатися для того, щоб розуміти Ісуса Христа і знати Ісуса Христа, для того, щоб не просто поверхнево знати Ісуса Христа, для того, щоб не просто не бути, в лапках скажу, не бути проти Ісуса Христа, а для того, щоб бути учнем Ісуса Христа, для того, щоб бути ученицею Ісуса Христа, для того, щоб наслідувати Царство Боже, для того, щоб постать Ісуса Христа змінила усе наше життя, тому що постать Ісуса Христа для людини, яка вірить в Ісуса Христа і розуміє Ісуса Христа, вона змінює все життя. І для цього Ісус Христос прийшов, щоб Його життя змінило життя кожного з нас, змінило радикально, щоб ми з вами стали дітьми Божими, щоб ми стали людьми, які живуть тим життям, святим життям, праведним життям, безгрішним життям, добрим життям, яке перебуває в Ісусі Христі. Тож будемо з вами сьогодні разом читати Євангеліє від Луки, шостий розділ, з сімнадцятого по двадцятий вірш. Зійшовши він, Ісус Христос, став з ними на рівному місці. Також була велика юрба його учнів та безліч народу з усієї Юдеї і Єрусалима, із Приморського Тира й Сидона, які посходилися послухати його і зцілитися від своїх недуг, а також ті, хто страждав від нечистих духів, і оздоровлялися. І кожний з натовпу намагався доторкнутися до нього, бо з нього виходила сила й оздоровляла всіх. А він, поглянувши на своїх учнів, почав говорити: «Блаженні вбогі, бо ваше є Царство Боже». Знову з вами ще і ще раз будемо е, поглиблюватися в опис цих подій для того, щоб зрозуміти те, що відбувалося. Навколо Ісуса Христа було дуже багато людей. І всі бачили, що з Ісуса Христа виходить сила, і всі бачили, що ця сила для відновлення, для оздоровлення, для зцілення, для звільнення від нечистих духів, для того, щоб говорити слова мудрості, для того, щоб наставляти народ. Тому саме до Ісуса Христа зібралося так багато людей, і це був величезний натовп людей. І Лука перераховує, перелічує, хто були ці люди. Були юдеї, були язичники, були учні Ісуса Христа. І так багато було людей, які прийшли послухати Ісуса Христа, ми читаємо в вісімнадцятому вірші, і також дуже багато людей, які зібралися для того, щоб оздоровитися, для того, щоб е, отримати звільнення від нечистих духів. І ці, ці люди переживали на собі дотик Ісуса Христа, силу Ісуса Христа, мудрість Ісуса Христа, милосердя Ісуса Христа. Тому що вони отримували мудрість від Ісуса Христа, тому що вони слухали слова Ісуса Христа про Царство Боже, проповідь про Євангеліє Ісуса Христа. І також вони отримували відновлення свого фізичного життя, вони отримували оздоровлення, вони отримували оновлення свого е, душевного життя, тому що отримували ті, хто страждав, е, звільнення від нечистих духів. І тут запитання.
Чи достатньо цього було, щоб ці люди дійсно дізналися, дійсно побачили, хто такий Ісус Христос? Подумайте, будь ласка, над цим запитанням, а я скажу, що недостатньо. Слово Боже каже, що недостатньо. Недостатньо пережити в своєму житті чудеса Ісуса Христа, щоб побачити дійсно, хто такий Ісус Христос. Недостатньо, щоб Ісус Христос доторкнувся своєю силою, яка виходить з Нього, до твого життя, отримавши зцілення від нечистих духів, отримавши певну мудрість, отримавши певне прозріння, отримавши певний розум від Ісуса Христа, певні уроки від Ісуса Христа, для того, щоб дійсно зрозуміти, хто такий Ісус Христос. Хочу задати таке запитання. Де були ці люди? На чиїй вони були стороні? Всі люди, які в той день оздоровлювалися від Ісуса Христа, доторкалися до Ісуса Христа. В той день, коли Ісуса Христа видали на розп'яття, де були ці люди? Більшість з них погоджувалася з розп'яттям Ісуса Христа. Більшість з них не вірила в Ісуса Христа як в свого Спасителя. Як так? Вони реально пережили в той день, і може це був не єдиний день в їх житті, реальний дотик Ісуса Христа, неймовірний дотик Ісуса Христа, дотик якого ніхто не міг повторити. Але вони не побачили в Ісусі Христі Царя Царства Божого. Вони не стали учнями Ісуса Христа. Тільки маленька горстка людей по відношенню до всього натовпу стала учнем Ісуса Христа. Взагалі, чим ближче Ісус Христос підходив до свого розіп'яття, тим менше людей слідувало за Ісусом Христом. І при кінці вже перед Його стражданнями з Ісусом Христом була е, набагато менше людей, ніж коли Він починав своє служіння. Тому що люди не зрозуміли дійсно, хто такий Ісус Христос. Що це не просто добра людина, що це не просто розумна людина, що це не просто помазана силою Божою людиною. Це втілений Господь, це Цар. Це Спаситель не просто від якихось тимчасових недугів, це Спаситель від гріха, це Спаситель від того, щоб не знати Господа, не любити Господа. Це Спаситель усього життя, це Спаситель усього творіння, це Спаситель і Творець, який відновлює своє творіння для того, щоб звільнити усе творіння, остаточно звільнити, до кінця звільнити, милістю своєю звільнити, жертвою своєю звільнити, задовільнивши Божу справедливість від усього того зла, гріха і того зруйнування, яке сталося і трапляється, і, і коїться через гріх людей.
Чому ці люди не зрозуміли Ісуса Христа? Перший висновок, тому що для того, щоб зрозуміти Ісуса Христа, недостатньо чудес. І, на жаль, дуже часто люди, які отримують від Ісуса Христа милість, отримують спасіння від Ісуса Христа, від якихось своїх турбот, від якихось хвороб, які отримують зцілення від Ісуса Христа, які отримують від Ісуса Христа свободу від нечистих духів, залишаються жити своїм життям, не йдуть за Ісусом Христом, не стають учнями Ісуса Христа, не розуміють, що Ісус Христос – це втілений Бог, що Ісус – Цар, що вони мають залишити своє грішне життя і піти за Ісусом Христом, прийнявши Ісуса Христа своїм Спасителем. І ми бачимо з цього прикладу, ми бачимо цих людей, які так багато отримають від Ісуса Христа, і ми бачимо, що Ісус Христос потім звертається саме до своїх учнів і говорить до них, що саме їм належить Царство Боже, що вони приймають Його своїм Спасителем, що вони розуміють, хто такий Ісус Христос є. А чудеса Ісуса Христа в той день і в багато інших днів, кожний день Ісус Христос в своєму служінні робив дуже багато чудес і проповідував, і люди слухали Його слова, які були з владою, і всі це помічали, але не йшли за Ісусом Христом, не бачили, не розуміли, хто такий Ісус Христос, і не залишали своє старе життя для того, щоб отримати від Ісуса Христа нове життя, спасіння від Божого суду, від Божого гніву, від гріха. Друге запитання, друга думка. Чи дорівнює отримати зцілення від Ісуса Христа розумінню Ісуса Христа? Чи дорівнює, чи це те саме отримати зцілення від Ісуса Христа і мати розуміння Ісуса Христа? І ми з вами також маємо відповісти е, негативно, що отримати зцілення від Ісуса Христа, отримати милосердя від Ісуса Христа, отримати певне задоволення своєї потреби від Ісуса Христа не дорівнює розуміти Ісуса Христа. Дуже часто люди, які отримали від Ісуса Христа якесь благо, які а, отримали від Ісуса Христа якусь щедрість і милосердя, вони думають, що вони зрозуміли Ісуса Христа. І ми не маємо так думати, і ми не маємо робити такої помилки. Кожна людина в цьому світі отримає від Ісуса Христа дуже багато милості, дуже багато щедрості, дуже багато милосердя, тому що все добре, що взагалі існує, це походить від Господа. Тож кожна людина в цьому світі отримує від Господа дуже багато милосердя. Але ж розуміти Ісуса Христа – це інше. Це не просто отримати від Ісуса Христа дар, це не просто отримати від Ісуса Христа щось, що покращує моє життя, щось, щось, що так необхідно мені, щось, що приносить в моє життя радість. Зрозуміти Ісуса Христа – це зрозуміти, хто Він, зрозуміти, що Він втілений Господь, зрозуміти, що я грішний, що я грішна, зрозуміти, що покарання за гріх – смерть, зрозуміти, як єдиний шлях, яким можна Примиритися з Господом, то не мої вчинки, а то віра в Ісуса Христа і прийняти Ісуса Христа своїм Спасителем, і стати учнем Ісуса Христа, і взагалі змінити свій світогляд, бути народженою згори людиною, яка е, тепер думає по-інакшому, е, яка бажає іншого, яка навчається жити цим новим життям. Це зрозуміти Ісуса Христа, зрозуміти Євангеліє, зрозуміти звістку про Царство Боже. Де ж і як можна зрозуміти Ісуса Христа? Пригадайте, будь ласка, що Ісус Христос постійно звертався до Писання. Ісус Христос завжди пояснював себе через Писання. Коли ми з вами читаємо, наприклад, Івана п'ятий розділ, Ісус Христос, звертаючись до фарисеїв, каже, що Писання свідчать про мене. Ви не знаєте мене, тому що не знаєте Писання. Вони нібито знали Писання, вони цитували Писання, фарисеї знали на пам'ять Писання. Але Ісус Христос каже, ви не знаєте, ви не знаєте сенсу Писання, тому що Писання свідчить про мене. Якщо людина не приймає Ісуса Христа своїм Спасителем, вона не знає Писання. Якщо людина не змінює своє життя для того, щоб слідувати за Ісусом Христом, якщо вона не змінює свої пріоритети через пізнання Ісуса Христа, звички через пізнання Ісуса Христа, наміри, бажання через пізнання Ісуса Христа, вона не знає Писання, навіть якщо вона свої наміри, вона підкріплює Писанням, думаючи, що так правильно. Але тільки через Писання можна пізнати Ісуса Христа. І людина, яка дійсно знає Писання, вона любить Ісуса Христа, слідує за Ісусом Христом. Ісус Христос стає наріжним каменем її життя, її думок, бажань, перспективи, мотивації і так далі, усього життя. Ісус Христос каже, нічого без мене не можете робити, нічого. Я маю стати фундаментом для усього, що є в вашому житті, від маленького до великого, від видимого до невидимого. Усього в нашому житті Ісус Христос має стати наріжним каменем, фундаментом, новим наріжним каменем, на якому ми будуємо своє життя. Тож для того, щоб пізнавати Ісуса Христа, нам треба пізнавати Писання. І Ісус Христос постійно відкривав для своїх учнів значення Писання. Ще хочу навести один приклад. Коли Ісус Христос вже воскреслий Ісус Христос, Він доєднується до двох своїх учнів, які йдуть з Єрусалима до Емаусу. І вони такі розчаровані, що Ісус Христос розіп'ятий, що вони не знають тепер, що і як буде в їхньому житті, їх надія на Ісуса Христа, вона нібито зруйнувалася. Ісус Христос... Е- йде поруч з ними, і поч... вони не знають, що це Ісус Христос, не впізнають воскреслого Ісуса Христа. Ісус Христос починає їм роз'яснювати сенс свого, її смерті, свого воскресіння, що так мало статися, що в цьому немає жодної несподіванки, що про це свідчить Писання. Ісус Христос починає роз'яснювати Писання.
Тож для того, щоб зрозуміти Ісуса Христа, треба розуміти Писання. Для того, щоб розуміти Царство Боже, треба розуміти Писання. Для того, щоб розуміти постать Ісуса Христа, те, що зробив Ісус Христос, результат жертви Ісуса Христа, перспектива приходу Ісуса Христа, треба розуміти Писання. Писання є Словом Божим, Писання є непогрішимим авторитетом. Біблія є саме тим Словом Божим, на яке ми маємо спиратися і яким перевіряти усе в своєму житті, і через яке бачити Ісуса Христа. Тож, ці люди, які отримували від Ісуса Христа зцілення, звільнення від нечистих духів, які слухали Його Слово, вони не були стверджені в Писанні, тому вони не бачили Ісуса Христа. Вони не вірили Писанню, тому вони не розуміли, хто такий Ісус Христос. Для того, щоб зрозуміти Ісуса Христа, треба зрозуміти Писання. І сам Ісус Христос проповідував Писання, показуючи, що Він саме той, хто є обіцяним в Писанні, про кого свідчить Писання і хто є втіленим Словом Божим. Тож будемо з вами і далі продовжувати читати Слово Боже разом для того, щоб нам розуміти Ісуса Христа, для того, щоб нам відкривати для себе все більшу глибину постаті Ісуса Христа та служіння Ісуса Христа, спасіння, яке Ісус Христос здійснив, і щоб нам змінювати своє життя, щоб Ісус Христос ставав свідомо для кожного з нас наріжним каменем нашого життя, як видимого, так і невидимого, як публічного, так і особистого, як теперішнього, так і майбутнього. Тому що Ісус Христос є об'єктивно наріжним каменем для усього творіння, для всього, що існує. І саме той, хто будує своє життя на наріжному камені Ісусі Христі, буде стояти вічно, тому що вічно стоїть цей фундамент. Фундамент Ісус Христос. А також запрошую кожного з вас, хто ще не підписався на цей канал, будь ласка, підпишіться, тисніть на дзвіночок, ставте вподобайку, пишіть коментарі, діліться цими відео, тому що все це сприяє тому, щоб ці відео бачило якомога більше людей, читало Слово Боже, любило Слово Боже, пізнавало Ісуса Христа через Слово Боже, і щоб Ісус Христос змінював життя кожного з нас, тому що Ісус Христос живий, і тільки Він може змінити життя кожного з нас. А наша відповідальність – читати Слово Боже, щоб любити Ісуса Христа, щоб чути голос Ісуса Христа і щоб змінюватися в подобу Ісуса Христа через Ісуса Христа. Нехай Господь благословляє кожного з вас.